Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Мамо, я живий! Наталія Спірідонова. Я і мій чоловік є членами церкви адвентистів сьомого дня Тростянецької громади. Я звершую служіння в музичному відділі, а чоловік – диякон. Живемо ми в 25 кілометрах від Тростянця в селі Стара Іванівка. У нас не було таких активних бойових дій, Бог милував, але ми чули, як бомбили Тростянець. Ми дуже переживали, бо там були наші родичі, знайомі і наш син. Ми постійно молилися, просили Бога, аби люди були живі. Так сталося, що протягом 22 днів не було зв'язку із сином. Ми не могли ні зателефонувати, ні виїхати, щоб дізнатися, як він. Тростянець був під постійними обстрілами. Ми молилися, і Бог давав втіху та надію, що все буде добре. Це нас і тримало. Минуло 20 днів відтоді, як ми втратили зв'язок із сином, і Господь надихнув написати вірш. Я вилила в ці рядки всі свої емоції. Тоді стало легше, я відчула мир та спокій. Мой Господь, в Тебе лишь сила духа, что подкрепляет немощных людей. Молю Тебя, не дай мне истощиться от болестных страданий, от скорбей. Я жду звонка от сына каждое мгновенье, не зная, что с ним в этот час. И лишь теплится искорка надежды, которой подкрепляешь, Боже, нас. Я буду ждать, надеяться и верить, что среди бурь, царящих над землей, услышу: «Мам, привет, не беспокойся, все уже в прошлом, я живой». Через 2 дні після написання цього вірша він зателефонував і сказав: «Мам, привіт, я живий». Ми разом молилися і дякували Богові, що він у сумні часи заспокоює та дає надію.